Будемо варити сьогодні кутю. Беремо 2 стакани куті. Купила в магазині звичайну кутю, пишеться кутя, 2 стакана, замочую водою, можна на ніч. В середньому 5-6 годин, вона потім скоріше буде варитися. Беремо 2 стакана горіхів грецьких звичайних. Беремо 100 грам маку. Я запарила його, потім буду його молоти в кофемолки. І треба буде мед. Ще трошки цукру можна буде додати, це вже як хто полюбляє. Я цукор не їм, то цукру ми не додаємо. Зварилась кутя, вона в мене варилася годину часу. Добавили туди горіхи мелені, мак перетертий, ще додала пів стакана родзинок, зараз будемо додавати меду. Добавили 4 столові ложки меду, такі щедрі ложки меду. Може, хто любить менш солодше, додавайте менше. Ось така кутя в нас вийшла, дуже смачненька. Всім веселих свят!